Бо ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь слава Ісусу Христу! Дорогі вірні легенда розповідає, що коли пречиста Діва Марія, тримаючи на руках Боже дитятку, війшла до Єгипту, то в цей момент усі єгипетські ідоли, усі статуї єгипетських божків впали зі своїх постаментів. Чи ця легенда насправді відображає історичний факт, важко сказати. Але без сумніву, ця легенда передає нам глибоку правду про місію Пречистої Діви Марії. Церква сьогодні співає ті слова, які ізраїльтяни співали про юдіту, що звільнила Ізраїль від небезпеки ідолопоклонства і долопоклонства у знищенні. Пресвята Діва Марія за аналогією, є тією, хто входить в історію людства, щоб скасувати різного роду і І так сталося, що вона й тією, хто остаточно приносить тріумф над язичництвом. І єгипетським, і римським, і грецьким дуже яскравим прикладом цього великого тріумфу непорочної над поганством є її перемога в 16 столітті над драконом, який пожинав криваве жниво в Мексиці. Саме вона, об'явившись як мати Божа з Гаделупи, призвела до того, що ті індіанці, які віддавалися цій жахливій культурі, припали до стів Христа і покинули своїх ідолів. Пречиста Діва Марія. У ближчих до нас часах вибрала саме Францію, щоб приходити і об'являтися. Це були часи безпосередньо пов'язані з революцією. Очі, пречиста діва приходить в Лясалер, а потім, у 1830 році, об'являються у самому центрі Парижа на маленькій вулиці Рюдебак, щоб поширити чудотворний металик непорочної зачатки. Невдовзі у 1858 році. На півдні Франції вона об'являється 14-річній дівчинці Бернадетті Субіру, які представляються як непорочне зачаття. Ці об'явлення в Люрді, які ми згадуємо сьогодні, тривали з 11 лютого до 16 липня. Пресвята Діва Марія прийшла, щоб утвердити віру та зцілити рани після революції а також підготувати Францію та й усю церкву до наступних нападів сатани. Цього прадавнього Змія, який нині є як ніколи сильним, хто знав, чи ці часті візити до Франції не були також підготовкою того прозірливого чоловіка, яким був вельми шановний засновник нашого братства, архієпископ Марсел Лефевр. Дорогі вірні, Пресвята Богородиця, як я вже сказав, є переможницею всякої Єресі. Напевно, ті об'явлення, про які я згадав, і до яких належить передусім об'явлення в Португалії Фатімі, є приготуванням до тієї боротьби з неопоганством, в яку ми маємо вступити. Напевно, те, що сталося в Люрді та й в інших місцях, де з'являлася причиста Діва Марія, мало пробудити і оживити віру. Дивовижним чином Люрд став. Особливим місцем, тому що кожен, хто досліджує феномен люрду, досконало здає собі справу, що його не можна витлумачити як якийсь шахрайство, якесь перекручення чи якусь містифікацію. Величезна кількість чудес, що там відбулося з незліченою кількістю людей, що отримали оздоровлення від своїх хвороб і каліць, приводить до того, що багатьом невіруючим відкриваються очі на світло віри, дорогі вірні. Ці часи, які зараз тривають, є безперечно часами великої, люті і запеклої боротьби цього стародавнього Змія потомством невіст. Те, що все погано ми це чудово усвідомлюємо, і те, що папа та єпископи замість образу пречистої Гів Марії, носять зображення пачима це вражає, але звідки це береться? А це тому, що ми відкинули нашу перспективу подивіться на образ Матері Божої злюру. На що вказує нам поступ непорочка? Пресвята діва склала руки до молитви, тримає в руках вервицю, а свій погляд піднесла до неба, до Бога. Чого вчить нас пречиста Діва Марія? Щоб ми всі споглядали вгору, спрямовували свої прагнення до Бога. там є наша перспектива, до якої ми повинні линути. Це наша мета, яку ми повинні хотіти всіма своїми силами і всіма нашими можливостями, тому що це найважливіше. Непорочна сказала святій Барнадеті, що вона обіцяє її щастя, повне щастя, нескінчене щастя, але не тут на землі, а там, в небі. І подивіться, як змінилася перспектива. Але, але тут людина повертається до тих самих пасток, до тих самих спокус, які чатують на нас від самого початку людської історії. Отож, цей божевільний екологізм, який стоїть на сторожі, чи точніше сказати, призначений до послуг контролю над людьми, можливо, навіть у певній формі депопуляції, показує нам чисту земну перспективу. Тепер ми повинні дбати не про нашу матір, ту, що на небі. І чиє серце зранене колючками наших гріхів, а повинні дбати лише про свій вуглецевий слід, про молюсків, про ліси Амазонії і про багато багато інших речей. Я не кажу, що ми повинні ігнорувати екологічні проблеми, які можливо існують. Але людина повинна чути в церкві, що, окрім світських, реальних і уявних проблем, найважливішим є спасіння нашої душі. У церкві ми повинні навчитися, що маємо спрямовувати свій погляд туди, куди дивиться непорочно. Якщо наші очі спрямовані на те, що є тимчасовим, до якого ми ставимося як до джерела нашого щастя, то це, безперечно, стає нашим божеством. І почимаємо є чудовим прикладом цього. Бо те, що створив Господь Бог використовуючи природу, ставить для людей божеством. Звичайно, є багато інших ідолів в глобальному розумінні цього слова, яким сучасна людина так охоче поклоняється. Але, дорогі вірні. Повернемося до легенди про прихід пречистої діви Марії. Її об'явлення має привести до того, що всі ці ідоли мають бути скинуті на землю. І тому так важливо в нашому особистому вимірі нашого життя, щоб ми, які прагнемо, чекаємо, і любимо нашу небесну матір, робили все, щоб знести всі ті ідоли, яким ми планюємося в своєму житті. Йдеться про те, щоб ми навчилися бачити перспективу, яку вона показала нам у люді, вона дала нам чудесне джерело, яке зцілює тіло. Але перш за все показала себе як непорочне зачаття, і показала нам цю вертикальну перспективу перспективу, спрямовану до Господа Бога. Показала нам, що ми повинні будувати своє життя відповідно до цього зразка. Нам можна сказати, що свято непорочного зачаття, яке святкуємо 8 грудня. Похоплює також свято чудотворного медалика непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, а також нинішнє свято, об'явлення непорочної діви у Люрді. І все це має дати нам, католикам, розуміння важливості цієї істини, наскільки вона важлива для нашого спасіння. Ми повинні ставати непорочними, у старому завіті найгіршим гріхом було ідолопоклонство. Це найгірше, що можна було зробити. Цей гріх ще називали чужоловством, зрадою. Ним забруднюється людська душа. Маємо запитати себе, скільки різного ідолопоклонства, скільки різних, менших чи більших ідолів, можливо, навіть величезних бушків, насправді забруднюють нашу душу. я, звичайно, нікого не підозрюю, що в нього вдома є, скажімо. Фігурки якихось дивних бушків, і тепер він кланяється їм вдома. Не в цьому справа, просто інколи різні інші речі часом стають важливішими від Господа Бога. ці різні інші речі змушують наш погляд затримуватися на цих справах? звичайно, це пригадування може набридати, але найяскравіший приклад сучасного ідолопоклонства це інтернет, це мобільний телефон. Це наш комп'ютер, це наш телевізор. Сучасні люди мають одну велику проблему. Вони не мають часу, але при цьому вони можуть адорувати свій гаджети годинами. при цьому вони більше не можуть думати про надприродну перспективу, про мету свого життя, тому що вони постійно зайняті цими девайсами. Іноді для когось ідолом може бути його робота. Для іншого його входять. При цьому з'являється страх покинути цих бушків. Людина боїться, що без цих ідолів їй буде важко, що вона не знайде себе у своєму житті. Але це ідолопоклонство спричиняє те, що хтось не може відповісти на Божий запис. Голос Святого Духа, який поширюється у серцях, заглушується поясненням. Ну так, Господи, але тоді мені доведеться все це залишити, і не можу собі цього дозволити. Я не знаю, як я буду взагалі жити без своїх божків, як я буду жити без своїх щоденних адорацій, які я так охочу відправляю. Але ж Господь Бог дає нам набагато більше. Свята Бернадета Субіру, яка бачила Пресвяту Діву, була в захваті від краси нашої матері. Бо ж на обличчі непорочної вона бачила красу самого Бога відбиток краси Божої. Хіба не все, що відкриває нам Бог, є набагато вартіснішим? Ідоли не наповнюють нас щастя а навпаки, призводять до фрустрації, до апатії, до лінивства, до втрати сенсу життя. Причиста Діва Марія приходить. Щоб усі ці ідоли, яким ми хочемо кланятися, попадали, а діти непорочні ставали справді непорочними не від самого початку свого існування, ну бо його вже не змінити. Але принаймні з моменту нашого навернення, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь.